Вчора Дональд Трамп зібрав всіх своїх, хотів сказати оплічників, але певне так воно і виглядає, друзі, всіх своїх соратників по команді і проводив імпровізований брифінг для преси. Це Трамп полюбляє робити і виходить в нього це доволі непогано. І медійно Трамп постійно присутній в інформаційному полі, на відміну, наприклад, від Путіна. В них тут різна політика. Так от, друзі, Трамп відреагував на заяви Кремля про нелегітимність Зеленського. Про це запитували конкретно журналісти. На запитання про те, як він сприймає слова Путіна і його оточення про неможливість укласти мирну угоду з Україною з тієї саме причини, що нібито в розумінні Кремля Зеленський нелегітимний, Трамп відповів, що подібні висловлювання – повна нісенітниця і гра на публіку. І він каже, неважливо, що вони говорять. Як на мене, Трамп не розуміє позиції сьогодні Кремля, так само, як його спецпосланець Стів Віткофф, я про нього ще згадаю, і не хоче вникати в цю проблематику, а просто хоче швидко закінчити війну. Бажання його ми підтримуємо, втім, треба розібратися в першопричинах, як кажуть росіяни. Але не в українських, а в російських. І тоді позиція буде більш виваженішою, як на мене, і продуктивнішою. Втім, це поки що не про Трампа. Трамп сказав, що його не влаштовують темпи врегулювання війни в Україні, і він готовий розглянути серйозні заходи економічного тиску. Він про це говорить уже вісім місяців поспіль. І він сказав, що США можуть ввести санкції, митні збори проти Росії. Низка ЗМІ поширювали про те, що санкції можуть бути проти України. Трамп такого, друзі, не говорив. Тут я просто ставлю крапку, це вам до відома. За словами Трампа, те, що він сказав, Зеленський теж не є винним у ситуації, коли явного руху до миру в Україні не видно. Але в чому вина? В тому, що ми, виявляється, збиралися перемогти Росію, коли та на нас напала. Україна думала, що вона виграє. Ви збираєтеся перемогти когось, хто в п'ятнадцять разів більший за вас. Байден не повинен був допустити цього, так сказав Дональд Трамп. А про санкції проти України він не говорив. І він також заявив, що готовий до економічної війни з Росією. Втім, у мене, чесно кажучи, віри в ці слова немає. Також е, Трамп заявив про те, що Сполучені Штати Америки будуть нарощувати поставки озброєння союзникам Вашингтона по НАТО, які зараз надають військову допомогу Україні. Він заявив вкотре, що Сполучені Штати Америки не продають зброю Україні, не постачають зброю Україні, не передають фінансову чи будь-яку іншу військову допомогу. Це все робить НАТО, ну але він, <laughs> схоже, що не в НАТО. Ну, мене, чесно кажучи, завжди викликає така його теза посмішку, тому що виглядає це трішки дивно. Він говорить, ми більше не беремо участі в фінансуванні України, але ми намагаємося припинити війну і загибель людей в Україні. Я дякую справді Дональду Трампу, як і всі ми дякуємо, за те, що він проявляє мирні ініціативи, за те, що продає зброю європейцям. Побажання лише одне, щоб номенклатура цієї зброї була не обмежена Наприклад, дальністю ударів, можливістю застосування ракет по території Росії, щоб там були і далекобійні ракети, а європейці, щоб на це витрачали достатньо коштів. Втім, не всім у світі подобається те, що європейці навіть так фінансують сьогодні Україну. І також Стів Віткофф, згаданий мною, сказав, що до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року Сполучені Штати Америки сподіваються врегулювати війну в Україні. Новий дедлайн, який трішки схожий із тими заявами, які робив Кіт Келлог на молитовному сніданку в Україні. Він сказав, що наступний День Незалежності будемо святкувати в мирі, але ж він не говорив, що ще рік триватиме війна. Це те, як я бачу його висловлювання. А Віткофф сказав, що Україна, Росія, Іран, Ізраїль, Хамас цього тижня будуть тими питаннями, які будуть обговорюватися на різносторонніх зустрічах. І також Віткофф назвав Трампа найкращим кандидатом на Нобелівську премію миру за всю історію. Ну, чому я кажу імпровізований брифінг Трампа? Тому що виглядало так, що всі за столом сидять довкола Трампа і розповідають, який він найвеличніший. Виглядало це справді доволі дико. Також Financial Times пише про те, що Сполучені Штати Америки готові долучитися до забезпечення безпеки України після завершення війни. Я вже вам частково про це розповідав, про те, що американці хочуть нібито розмістити в нас свої бойові літаки. Офіційної заяви з боку Пентагону нема, але Financial Times пише про те, що мова йде про так звані стратегічні можливості: розвідка, спостереження, рекогносцировка, засоби командування, управління, а також системи П В О. Гарантії безпеки ж мають включати демілітаризовану зону. План вже є, злитий у пресу не випадково для того, щоб він обговорювався і громадськістю. Тому я, відверто кажучи, довіряю цій інформації, але це не означає, що він має бути саме такого вигляду у фінальному варіанті. У Є С розробили приблизний план післявоєнної миротворчої місії в Україні, який передбачає, перше, демілітаризовану зону, яку, можливо, патрулюватимуть нейтральні миротворчі війська з третьої країни за домовленістю з Росією, Сполученими Штатами Америки, Європою і Україною. Тобто мають всі на це погодитися. Про яку країну йдеться мова, поки що не зрозуміло. За цією зоною йде розміщення укріпленого кордону, захищеного українськими військами, озброєними і навченими НАТО. Далі, глибше в Україні, будуть розгорнуті європейські сили стримування з тиловою підтримкою Сполученими Штатами Америки. Так поки що це виглядає. Американські чиновники у перемовинах з європейськими союзниками висловили нібито готовність надати, як я сказав, стратегічну підтримку. Чи будуть війська в Україні? Навряд чи. А от те, що війська Сполучених Штатів Америки, про них, власне, йдеться мова, вже є в Європі, ми це добре знаємо. Тому я не виключаю, що саме такий гібридний варіант може бути присутній в Україні. Єдине, що на сьогоднішній день нема узгодження цієї позиції із росіянами. На превеликий жаль, Це ми також маємо з ними погодити, щоб припинилася російсько-українська війна. Хоча, до прикладу, Лула де Сілва заявляє про те, що він впевнений на сто відсотків, що війна закінчується. Це, як ви знаєте, президент Бразилії. Ну, можливо, хто забув. Я просто нагадую, він каже, всі знають, що ця війна добігає кінця. Я думаю, і президент Путін, і Зеленський розуміють, як далеко зайде цей конфлікт, як і Європа з Трампом. Вони просто чекають моменту, коли наберуться сміливості оголосити про його завершення. Ну, виглядає дуже поверхнево цей коментар, але Лула де Сілва точно знає більше, ніж ми. Він розкритикував Європу, це саме він критикував Європу, за плани збільшення військових витрат. І каже, Є С схвалив виділення вісімсот мільярдів євро на переозброєння всіх країн. Коли нам потрібні гроші на боротьбу з голодом і підтримку лісів, ці ресурси слід спрямувати на інші цілі. Ну, от така от історія, так бачить Лула де Сілва необхідність військових витрат в Європі. Ну, втім, це не настільки важливо, у Лули де Сілва своя історія, але враховуючи те, що він є членом БРІКСу і буде цього року приймати там саміт, все ж таки до його позиції варто дослухатися. Ну, навряд чи ми її врахуємо, але дослухаємося однозначно. І також, друзі, Німеччина заявила про те, що не приєднається до ініціативи західних союзників щодо визнання Палестинської держави на Генасамблеї О О Н наступного місяця. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Раніше там лунали голоси про те, що вони можуть визнати Палестину. Причина такого рішення, як сказав Мерц, ми не вважаємо, що необхідні умови виконані, які конкретно він не уточнив. Цю заяву він зробив під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Канади Марком Карні. Канада має визнати цього року незалежність Палестини.